Вітаю! Сьогодні ми перебуваємо в третій міській комунальній лікарні. Поруч зі мною є відомий тернополянин, художник Рустам Давлетов. Пане Рустаме, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що за акцію ви організували для пацієнтів третьої міської лікарні?
Ну, це не акція. До мене звернулася волонтер Олена Хмельницька. Вона сама переселенка з міста Рубіжне, і звернулася до мене, каже, я відвідую кожен день, майже відвідую хлопців в лікарні. І один хлопець проявив бажання навчитись малювати. Вона згадала, що я можу таке зробити, звернулася до мене, і ми вже зробили такий перший захід.
Як бійці реагують на такі уроки малювання?
Ну, спочатку був один бажаючий, на наступний тиждень мені Олена позвонила, каже, Рустам, а є ще бажаючі хлопці. Тобто, по-перше, натхнення. Я думаю, що піднімається якийсь внутрішній дух, бажання щось створити, і обов'язково це як арт-терапія, відволіктись від буденності, від цієї такої жахливої ситуації, в якій вони зараз опинилися, і вивести їх хоча б психологічно з того жахливого стану.
А що переважно малюють?
Намагаюся їх долучити до найкращого, це пейзажні сюжети. Минулого тижня малювали гори, море, вечірнє небо. Цього тижня також десь в просторі великі, великі хмари, небо, гори і такі сюжети з природи.
Чи плануєте розширювати географію лікарняних закладів, куди будете приїжджати і також допомагати в реабілітації наших військових?
Ну, я намагаюся долучатися, оскільки до таких проєктів, оскільки це необхідно, і якщо будуть запрошувати, при можливості обов'язково відвідую і інші заклади лікарні.
Пане Рустаме, дуже вам дякуємо за вашу роботу, за те, що ви допомагаєте нашим бійцям реабілітуватися, за те, що повертаєте їх до життя. Нагадаю глядачам, що зі мною був відомий тернополянин, художник Рустам Давлетов. У мене наразі все. Дякую.